Всім привітики! Сьогодні ми будемо знімати посилку від Temu. Перша посилка — це, здається, формочки для кексів. Так, це формочки для кексиків багаторазові. Далі у нас ланчбокс. І ось такі у нас тут є ланчбокси. Відкриваємо. І всередині є отакий, є такі відділення. І ще якісь коробочки. Мені подобається такий до школи ланчбоксик. Міцненький. Це наша друга. Третє — це якийсь у нас плоский пакет. Це у нас чохол на планшет. Так, далі у нас є якась коробочка. І це, здається, також ланчбокс. Тільки чорний в блискітках. Відкривачки. І всередині отакі відсіки. Коло, квадратики і отут. Зверху така штучка. Також прикольний ланчбоксик. Тільки трошки менший за попередній. Мені цей ланчбокс також подобається. І тут нові шпажки. Прикольно. Здається, це шпажки. Так, це шпажки принцеси. Тут ще одні шпажки, різнокольорові квіточки. Ось такий прикольний блокнотик, в якому є кімнатки. Тут є кімнатки на кожній сторінці. А в кінці купу, купу, купу різних наклейок. Купу різних наклейок. Тут треба робити кімнатки. А щипці, напевно, щоб це клеїти, я зразу зрозуміла. І наступне це якась коробка. Так, о, тут є липка стрічка. Це наклейки Куромі. І ще, здається, годинник чи будильник, я не зрозуміла. Здається, це будильник. Напевно, це наліпка Куромі на годинник. Оці і оці. Прикольно. Добре, що там далі? Є. Є отакі якісь контейнери. Є з наклейками, здається.
Купу наклеїк сьогодні. Комахи і лісові жителі. Дуже прикольно. Що там далі? Є якісь маленькі пакети. І це, це пластири. Це купа дитячих пластирів. Кру, кру, такий незвичний подарунок. Так, що там у нас далі? Є якісь стікери, де робити котика. Зараз я це розпакую. Так. Тут є різні котики, наклейки і різні до нього аксесуари, очі і ще щось. Дуже прикольно. У мене був якийсь такий схожий набір, лише не з такими багато виборами. І очі там не клеїлись, тому що вони вже там були. Дуже прикольний набір. І тут прикольно, що тут кілька котиків, кілька виборів очей, а не тільки клеїти то, що там треба. Тут треба вибирати. Це дуже класно. І ще якийсь маленький пакетик ще з чорними шпажками котиками. Дуже круто. Ну і поки що все. Побачимось в наступному відео. В цьому відео я ставлю лайк на всі штучки.